Вітаю вас, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це пташки. Малята, зараз в нас зима, і пташки, які залишилися у нас зимувати, називаються зимуючі птахи. Тож давайте ми з ними ближче познайомимося. Давайте скажемо разом, як звати цю пташку. Так, це ворона. Вона чорного кольору. У неї тулуб овальної форми, голова, на голові великий дзьоб, лапки та крила, а ще у неї є хвостик. А ще до нас завітав горобчик, дуже відома нам пташка. У горобчиків колір пір'я коричнево-сірий, маленький дзьобик на голові, очі, невеличкі лапки, крильця та хвостик. Ой, малята, погляньте, напевно, ви пізнали цю пташку. Так, це голуб. А ця пташка яскрава кольорова називається синичка. Колір пір'я цієї пташки може бути і сіренький, і зелений, і жовтий, чорний та білий. Дуже гарна пташечка. Давайте пригадаємо, як називаються такі пташки? Так, зимуючі птахи. І ми разом з вами повинні підтримувати і допомагати птахам пережити зиму, тому що їм нелегко узимку знайти для себе здобич. А зараз ми з вами повторимо і закріпимо назви зимуючих птахів. Гулі-гулі, прилітайте, крихти хліба підбирайте. Як же птиці величають, символ миру називають. Так, це голуб. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Хто це? Це ворона, молодці. Наступна загадка. У селі, а чи в містечку, біля житла недалечку, цвірінчить і скаче хлопчик, називається горобчик. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить, як горобчик невеличка, хто це, діточки? Синичка, розумнички. Дітки, наше заняття закінчується, тож сьогодні ми з вами закріпили назви зимуючих птахів. Ви великі розумнички, дякую за увагу і до нових зустрічей!